Привіт! Хочу вам розповісти про малесеньку настільну гру Піцаманія. Це локалізація настільної гри Піцаманія видавництвом Lord of Boards. І навіть зрозуміло з коробочки, що це така малесенька, швидка, дуже проста гра. В неї можуть грати від двох до семи гравців. І у цій грі ви будете разом створювати, власне, свої піци, додаючи туди інгредієнт. І будете дивитися, хто з вас стане найкращим піцайолою. Давайте я вам спочатку розповім правила цієї настолки, покажу там компоненти, що там всередині, а вже потім поділюся власним враженням. Тут у нас в коробці є три типи карток. Картки піцайоло ви відкладаєте, а інші картки розподіляєте на дві колоди і їх перемішуєте. Це у нас колоди з інгредієнтами і колода з основами для піци. Гра грається три раунди, і на початку кожного раунду ви роздаєте ось цю колоду з інгредієнтами порівну між усіма гравцями. Якщо залишилися лишні картки, ви їх відкладаєте у коробку. Ваша задача позбутися карток. Кожен раунд йде до тих пір, поки хтось не позбудеться карток. І ви по черзі відкриваєте ось цю картку. Тут у нас виходить ось мала основа. Тут цифра один, бо вона мала, це означає, що я на неї можу викласти будь-яку одну картку. Наступний гравець повинен викласти картку з цифрою більшою, ніж ось ця цифра на цій картці. Він викладає цю. Наступний так само. Він може або пасувати, або викласти картку з більшою цифрою. Я зараз викладу ось так. Пум-пум-пум. Ось так. Йдемо далі. Так ось ми на трьох граємо. Всі викладають картки. Цей гравець викладає дев'ятку. І цей гравець викладає десятку. Той, хто закінчив, він відкладає ось цю пачку карток і відкриває нову основу. І тепер він перший починає викладати картки. Але тут може вийти не тільки мала основа, а може вийти середня основа чи велика основа. На середню основу потрібно викладати по дві однакові картки, так само їх збільшуючи, а на велику основу по три однакові картки. Давайте зробимо вигляд. Ось у нас вийшла велика основа. Цей гравець нічого не має, одразу пасує. А цей гравець викладає три вісімки. І цей гравець витратить свою дев'ятку, і так нічого немає, і теж пасує. Тобто картка викладається і ходить вже цей гравець. І тут знов мала основа, і він знов викладає маленьку картку. І так усі ходять по черзі. Так як ви хочете позбутися карток, іноді, коли ви бачите малу основу цифру один, ви не хочете витрачати одну картку для того, щоб можна було потім за хід скинути одразу дві або три. Оце рішення, яке ви тут приймаєте. Через якийсь час буде гравець, який перший завершить гру. Цей гравець отримує картку бабці. Останній гравець, що залишився у раунді, отримує картку невдах. Якщо у вас грає більше трьох гравців, то ще другий гравець отримує картку профі, і передостанній гравець отримує картку новачка. Наприклад, в нас ось цей гравець переміг, він отримав картку бабці, а ось цей гравець програв, він отримав картку невдахи. Починається другий раунд, картки інгредієнтів перемішуються, і картки основ до піци також перемішуються.
Але тепер, після того, як ви розподілили картки, гравець, що грає за бабцю, віддає дві найменші картки гравцю, що грає за невдаху, тобто дві найгірші картки. А гравець, що грає за невдаху, віддає дві найбільші картки бабці, тобто дві найкращі свої картки він їй віддає ось так. І ви граєте ще один раунд, другий, і потім ще граєте третій раунд. І наприкінці третього раунду, хто перемагає, той перемагає у грі. Тобто дуже прості правила. Просто викладаєте основу для піци, викладаєте на неї картки більші, ніж картки, що лежать там, і намагаєтеся позбутися карток. Граєте так три раунди, і гра завершується. По компонентах тут привабливий такий дуже простий дизайн, стилістично мені гра подобається. Все таке дуже просто оформлене і зрозуміле. Загалом оформлення мені тут нагадує якісь казуальні флеш-ігри на смартфони. По якості я можу сказати, що картки тут прикольні і вони насправді досить щільні. І що для мене дивно, що ці картки щільніші, ніж картки з героїв та магів. Хоч ігри між, між собою настільки схожі, що я думав, їх разом робили, але я придивлявся і дійсно ці картки краще, ніж у героях та магах. Тут вони прям прикольні. Коробка поганенька, вона, ну, через те, що гра дешева, не дуже зручна, і її ненадовго вистачить. Але загалом гра мало місця займає, тут дуже прості зручні правила, і ну, картки мені прямо сподобалося, і ними приємно грати. Тож, одразу скажу, що мені ця гра не сподобалася. Я насправді не зовсім розумію, де ж тут власне гра. Тому що все, що ви робите в цій грі, це дивитеся на свої картки, бачите цифру і викладаєте цифру більше, ніж та, що там лежить. І усе. Чому вам потрібно грати в це три раунди підряд, не зрозуміло, тому що ви, ну, нічого не змінюється, ви просто граєте три рази поспіль в одну і ту саму гру, і просто наприкінці вирішується, хто перемагає. При цьому, напевно, можна вирішити, що ну, між раундами хтось з вас буде отримувати ось ці картки піцайоло, які будуть впливати на наступні раунди. Але тут така проблема з цими піцайолами, що той гравець, що залишився останнім, отримує карту невдахи. А той, хто був найпершим, той отримує карту бабці. І у новому раунді той гравець, що вже виграв, він віддає свої дві найгірші картки тому гравцеві, який програв, а той віддає йому навпаки дві свої найкращі картки. Таким чином, рука гравця за бабцю настільки поліпшується, що скоріше за все саме він і переможе у цій партії. І це настільки дивне рішення, що той, хто програв у минулій партії, він вочевидь програє в наступній, що ми не розуміли, на що це існує. Може, тут щось ми не так зрозуміли. Я перечитував правила, передивлявся і не розумів, чому це так зроблено. Тому ми захомрулили і поміняли ці ролі місцями. І тоді видавалося, що той гравець, який переміг, він віддавав найкращі картки, отримав найгірші. І тоді в наступному раунді перемагала людина, яка була останньою в тому раунді. Тому Взагалі не розумію, як цими піцайоло користуватися. Можливо, якщо ви розумієте, в чому суть з ними, напишіть мені в коментарях, може я щось тут пропустив і не зрозумів. Єдиний варіант вибору, який я тут побачив, який ви, власне, робите, це коли у вас мало гравців і виходить основа для піци з цифрою один, ви можете вирішити не викладати туди картку, а почекати картку, коли вийде велика піца ікс три або середня піца ікс два, і викласти туди одразу два чи три інгредієнти, таким чином більш швидко позбутися карток і виграти. Але при цьому, ну не те, щоб це було прям рішення і щось ви відчували, що змінюєте якусь стратегію, вибудовуєте. І так, я бачив, що тут є якийсь вибір, коли ви граєте, наприклад, вдвох, втрьох, тоді ви можете чекати, коли вийшла, наприклад, мала основа ікс один, то ви можете чекати середню основу або велику основу ікс два або ікс три, для того, щоб зараз зіграти не одну картку, а одразу дві-три. І таким чином скоріше позбутися карток, і це ніби стратегічне якесь рішення. Але, ну, не те, щоб ви відчували, що ви дуже якось впливаєте на процес через це, особливо, якщо отримуєте картки піцайол. І е, цей момент він працює тільки на невелику кількість гравців. Якщо у вас сім, ви не будете чекати, тому що просто не встигнете. Дуже швидко проходить гра, у всіх дуже мало карток, і навряд у вас навіть є багато цих подвоєнь, потроєнь. Не знаю. Ми, я пам'ятаю, що ми зіграли, і усі гравці такі, а в чому, власне, гра? Я думав, може, я десь в правилах щось не побачив, тому що не зрозумів, не зрозумів, що ми робимо, на що ми викладаємо картки оці. Я думаю, що це може підійти, наприклад, дітям. Ця гра шість плюс, і якщо вони там вчаться рахувати, я не знаю, або просто грати картки перед тим, як почати грати в Uno, або в, там, в Брідж, або в інші карткові ігри, де ви, ну, щось там вже починаєте робити, до цього просто, щоб навчитися викладати картки, просто розуміти, що одна більше за інша менше, просто сам факт того, що ти позбуваєшся карток, зрозуміти, можна спробувати в цю гру. Ну або для компанії, яка взагалі нічого не хоче думати, а просто викладати картки. Але мені здається, що є більш цікаві ігри, ніж ця для компанії, але це моє враження. Можливо, якщо вам просто хочеться мати собі гру про піцу, то можете спробувати. Я ж пораджу вам замість цієї дві інші прикольні настільні гри про їжу. Перша настільна гра Пончевілля. Це така прикольна гра від двох до шести гравців, де кожен з вас хоче отримати пончики, які викладаються на стіл. Але якщо ви хочете забрати той самий пончик, який хоче забрати інший гравець, то жоден з вас нічого не отримує. І це здається такою фановою та веселою грою, а по факту виявляється досить конфліктним боєм за пончик. І ще одна настільна гра про їжу, яку я раджу, це Салат Рецепт Успіху. Настільна гра, де ви збираєте інгредієнти і збираєте власне завдання, які будуть вам давати бали за ваші інгредієнти у вашому салаті. Дуже проста і дуже різноманітна настільна гра. Вам дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, може, якщо ви грали, вам сподобалася ця гра, що саме вам в ній сподобалося, тому що мені здається, що ця гра не для мене. Також ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і спокійної вам та нудної ночі.